Коли ззовні здається, що людина терпить, але насправді неймовірно важко вийти з стосунків. Бо стосунки – це не завжди про терпіти чи мовчати, чи ще щось. Стосунки – це часто про залежність, про страх, про травму, про відсутність підтримки і так далі. І вийти з стосунків – це завжди про мені боляче. Інколи не вистачає, перше, це, правда, признати, що це неймовірно боляче і що доведеться зустрітися з цим болем. Друге, це знайти той рівень підтримки тих людей навколо, які зможуть почути іншу людину. І третє, це віднайти ресурс, щоб мати можливість зустрітися з цим болем.